дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року набула чинності нова постанова Кабінету Міністрів України номер чотириста шістдесят дев'ять щодо нотаріату. Відповідно до даної установи змінився термін прийняття спадщини. Про це детально розповіла завідувач Світловодського бюро правової допомоги Алла Мирошник.
Раніше, під час встановлення воєнного стану в Україні, спадщина могла прийматися на період воєнного стану, тобто строк прийняття спадщини продовжувався до закінчення воєнного стану. У зв'язку з прийняттям постанови знову встановлено строк на прийняття спадщини терміном шість місяців. Тобто з моменту відкриття спадщини спадкоємці повинні звернутися до нотаріуса не пізніше шестимісячного терміну для отримання спадщини.
Варто зазначити, що процес спадкування може відбуватися за законом або за заповітом, якщо спадкоємець за життя, скориставшись послугами нотаріуса, склав заповіт на того, кому б він хотів передати майно.
Якщо спадкодавець склав заповіт, при відкритті спадщини спадкоємцям необхідно протягом шести місяців з моменту відкриття спадщини звернутися до нотаріуса з наступними документами. Документи, що посвідчують особу, також заповіт, свідоцтво про смерть та документи, що підтверджують наявність рухомого нерухомого майна, яке охоплено у заповіті спадкодавця. Що стосується спадкування в порядку закону. В порядку закону спадкування здійснюється відповідно до Цивільного кодексу України, встановлено п'ять черг спадкування. Для того, щоб прийняти спадщину, спадкоємцям необхідно звернутися до нотаріуса протягом шестимісячного терміна, при собі мати наступні документи. Документи, що посвідчують особу, свідоцтво про смерть, а також документи, що посвідчують родинні відносини із спадкодавцем, та документи, що підтверджують наявність рухомого нерухомого майна, яке залишилося під, після відкриття спадщини та при життю належало спадкодавцю.
В умовах воєнного стану, коли в Україні тривають бойові дії, спадкова справа заводиться за зверненням заявника будь-яким нотаріусом України, незалежно від місця спадщини. Якщо особа перебуває за кордоном, вона може звернутися до дипломатичної або консульської установи України із заявою щодо прийняття спадщини і відкрити спадкову справу. Якщо у вас виникають питання щодо спадкування, звертайтесь до фахівців. Це допоможе уникнути багатьох проблем.